Привіт, друзі! Хочу ще посадити ось таку цікаву рослинку, жирянку. Це хижак. Замовила у пані Марини. Ну, я давно вже дивилась на хижаків, в мене їх ніколи не було. Я одразу дивилася на непентес, так, ото що з такими горщичками звисаючими, але хочу спробувати із цієї. От, тому ось мені пані Марина ще й ґрунт такий також в подарунок поклала. І буду пробувати за її рекомендаціями те, що я дивилася. От, ну, хочу посадити її, може, спочатку в оцей маленький, і отак її поставлю. Чи зразу саджати в оцей великий. Щось я трохи заплуталася. Так, ну. А якщо я буду вставляти оцей в оцей, ну, в принципі, теж. Ну, в общем, посаджу я її в оцей більшенький, от, а там буде видно. От так насиплю ґрунту. Так, мені незручно, треба було лопатку взяти. Ну, вже буде, ай, буде брудно. Так, ну, ось так. Я буду, не, ну, високо я поки що її саджати не буду, мабуть. А посаджу трошки, наче вниз. Я трішки додала сюди перліту. Ну, ось так, мабуть, я думаю, буде досить. Так, ну, роблю ось так ямочку. Ямочку роблю. І в мене пінцета великого немає. Це й не годиться. Я спробую ось так обережно. Отак. Подивимося, що тут. Боже, мені страшно. Так, знаєте, друзі, я не хочу її роздирати. Ось так. І буде. Трошки ось так земелькою присиплю. Так. Ще трошечки отак. Так. Присиплю. Угу. Зроблю зараз отвори у стаканчику і поставлю у водичку.
Кажуть, ніякої такої добрив, нічого не треба, тому що ці рослини, хижаки, вони взагалі ростуть на болотах, в них дуже маленьке коріння, і вони ним не дістають до тих всіх поживних речовин, тому що вони ловлять собі всяких мушок, комариків і так далі, і за рахунок цього вони отримують собі поживні речовини. У неї виходить ось тут липкі оці її листочки, і завдяки цьому вони чіпляються, прилипають, і вона отримує. Тому вода дистильована і ніяких добрив, нічого. Ну, ось так посадили. <clears throat> Я не знаю, може це і багато буде цього стакану. І ось так поставлю її в воду. Ну, не знаю, друзі. Все рівно в неї коренева невелика, вона ж туди аж їх заглиблювати, ці корінчики не буде. Ну, подивлюся, буду спостерігати за нею. Поки що так, тому що мені взагалі хочеться в такий малюпусінький стаканчик посадити. Ну, вже посадила, не хочу я її лишній раз дергати, так і буде. Зараз налью сюди водички в інший стаканчик, і вона буде стояти у водиці. Тому, друзі, ось такий в мене буде новий досвід. Будемо пробувати ще подружитися з хижаками. Ну, треба ж колись щось ще новеньке спробувати. На все добре, друзі, бувайте!